Літо 2025 року в Україні обіцяє бути одним із найспекотніших і найнестабільніших за всю історію метеоспостережень. Згідно з прогнозами синоптиків, середня температура повітря буде на 1-2 градуси вищою за кліматичну норму, що спричинить часті теплові хвилі, тривалі періоди спеки, а також екстремальні погодні явища, такі як грози, град, шквали та навіть торнадо. Про це йдеться на сайті «Погоднік». Загальні тенденції літа 2025 року. Особливо спекотними очікуються липень і серпень. Можливі періоди тривалістю 5 і більше днів, коли температура перевищуватиме норму на 3 градуса і більше. На півночі та заході України прогнозуються рясні опади, що може призвести до повеней. На півдні та сході, навпаки, буде дефіцит опадів, що загрожує посухою. Прогноз по місяцях на літо для України. Червень. Перший місяць літа буде типовим літнім місяцем, проте температура повітря очікується на 2 градуса нижче за середні показники за останні 10 років. Хоча в цей період варто чекати на кілька дощових днів, проте загалом багато опадів синоптики не прогнозують. Липень. Температура. Липень буде трішки теплішим за червень, проте більш прохолодним, ніж минулого року. Температура коливатиметься від 16 до 28 градусів тепла. Місяць принесе з собою суху та переважно сонячну погоду з незначною кількістю опадів. Серпень буде спекотним, з температурою до плюс 35 градусів, особливо в південних та східних регіонах. Очікується найменша кількість опадів за літо, що може призвести до посухи в деяких регіонах. Прогноз по регіонах на літо для України. Північ, Київська, Чернігівська, Сумська області. Середня температура влітку буде на 1-2 градуси вищою за норму. Прогнозуються рясні опади, що може призвести до повеней. Захід, Львівська, Івано-Франківська, Закарпатська області. Очікуються помірні температури, висока ймовірність сильних дощів та гроз, особливо в червні та липні. Центр, Вінницька, Черкаська, Полтавська області. Очікується стабільна спека з температурами до плюс 33 градусів. Нерівномірний розподіл опадів, можливі короткочасні зливи. Схід, Харківська, Донецька, Луганська області. Найспекотніші умови з температурами до плюс 37 градусів. Мінімальна кількість опадів, високий ризик посухи. Південь, Одеська, Миколаївська, Херсонська області. Середня температура влітку буде на 2 градуси вищою за норму. Дефіцит опадів, що загрожує посухою та пожежами. Стан Ла-Нінья, який характеризується охолодженням поверхневих вод у Тихому океані, може зробити літо в Україні сухішим і спекотнішим. Полярний вихор може спричинити різкі похолодання навіть улітку через вторгнення холодного повітря. Тож літо 2025 року в Україні обіцяє бути одним із найспекотніших і найнестабільніших за всю історію спостережень. Екстремальні погодні явища, такі як торнадо, урагани, повені та посухи, стануть новою нормою. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!